У навчальних закладах розпочинаються літні канікули. Упродовж дня більшість дітей знаходиться без нагляду дорослих. Поліція Прикарпаття звертається з проханням неухильно дотримуватися правил безпечної поведінки. Подбайте про своїх рідних та дітей. Не залишайте дитину без нагляду на сонці та в автомобілі. Нагадуйте дітям про контактні телефони батьків, поліції, швидкої допомоги. Підтримуйте постійний зв'язок з дитиною. Використовуйте елементарні правила поведінки на воді, вимагайте від цього у своїх дітей. Купайтеся у відведених для цього місцях. Не залишайте дитину без нагляду під час ігор та купання. Дотримуйтеся правил безпеки під час відвідування невідомих лісових та гірських місцевостях. Працівники поліції звертаються до водіїв транспортних засобів з проханням бути уважними та обережними під час керування автомобілем. Не забувайте, що на вулицях діти. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Не перевищуйте швидкість, адже за цим стоїть чиєсь життя. Нагадуємо, що використання москітних сіток не є запорукою безпеки для дітей. Для попередження нещасних випадків з дітьми використовуйте спеціальні блокатори. Давайте разом піклуватися про наших діток.